Учора близько десятої вечора у Житомирі провалився асфальт на перехресті вулиць Східна та Грушевського. Яма одразу спричинила Д Т П.
Із-за корозії бетонних виробів провалився колодязь. І за те, що великі машини їздять, навантаження в них велике. Будівництво їдуть, міксери великі, за цього провалився наш колодязь каналізаційний.
Така ситуація саме на цьому місці трапляється вже не вперше.
У нас по всіх каналізаційних колекторах іде корозія бетонних виробів. Агресивне середовище, каналізаційні стоки йдуть. Потрібно замінювати мережі.
Сьогодні вже бачимо, провалля огородили, а на місці працюють фахівці комунального підприємства «Житомирводоканал».
Ну, зараз будемо проводити земляні роботи, розкопувати, дивитися проблему і потім встановлювати, будувати новий колодязь. Задіяно три слюсаря, один майстер, один ескаватор, один самосвал і одна аварійка.
Фахівці обіцяють ліквідувати проблему вже за один-два дні. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Цьогорічна весна розпочалася з теплої та сприятливої погоди. Тож у Житомирі вже оновлюють дорожню розмітку.
Вже за минулий тиждень нашими підприємством, нашими працівниками було нанесено декілька нерегульованих пішохідних переходів. І також вже приїхав підрядник, який розмітив вулицю Івана Мазепи, також наніс розділові на вулиці Великій Бердичівській і наніс пластиком пішохідні переходи на вулиці Шевченка і також розпочали наносити, відновлювати на Майдані Соборному.
На місцях працює дві бригади. Такі роботи проводять лише на відремонтованих вулицях та ділянках доріг.
Звичайно, більше фарбою, так, пластиком на таких добре відремонтованих вулицях, в зв'язку з тим, що тримається добре, дуже практично і якісно, і класно, ну але ціна, так, ціна не дозволяє там от все місто прям зробити.
Цього року на нанесення дорожньої розмітки виділили три мільйони гривень.
Під час проведення торгів була певна сума зекономлена, близько мільйона, і зараз будемо формувати технічне завдання і оголошувати ще один тендер на дорожню розмітку.
Поки через дощову погоду роботи призупинені. Таку розмітку планують нанести на понад сорок вулиць міста до початку осені.
Комунальне підприємство «Зеленбуд» висаджує у Житомирі нову рослинність.
Висаджуємо дерева і кущі. З дерев це в нас нові закуплені були клени червоний, клен Фреймана. Вони на осінь стають червоні, листя гарні, дуже привабливі, мають вигляд. У нас туї вирощуємо, висаджуємо також, липа широколиста теж висаджуємо.
Висаджують також і вічно зелені рослини.
Це такі, як ялівці, це такі, як магонія падуболиста, спіреї, те, що кущі, які невибагливі, які гарно себе ведуть в озелененні, ми їх використовуємо в місті. Це різні спіреї, японська, сіра, різні теж сорти гортензії. Так, що ще форзиція, це те, що зараз квітує жовтими квітами.
Сьогодні також почали висаджувати злакові трави. Раніше таких рослин у Житомирі не було.
Сьогодні висаджували, також ще в нас є бірючина, ми вирощуємо для живоплотів добре. Сьогодні висаджували спіреї так само.
Ще минулого року у Житомирі з'явилися магнолії трьох різних сортів і сакури. Цьогоріч їх кількість значно збільшилася.
Популярні стали час, останнім часом, що магнолії, сакури. От ми намагаємося прикрасити місто такими рослинами, тому закуповуємо такі рослини і вже будемо намагати дивитися, як вони себе поводять у місті.
Олена розповідає, не раз траплялося, що рослину, яка добре прижилася, ламали, викопували чи ще якось псували. Саме така ситуація сталася учора вночі на Новому бульварі. Компанія молодих людей понівечила нещодавно висаджені квітучі дерева. Патрульні затримали житомирян та наразі з'ясовують усі обставини і суму збитків. Анна Чепель, Ігор Литвак, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Центральний парк культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна відтепер Шодуарівський. Таке рішення прийняли на сесії Житомирської міської ради. І вже сьогодні відбувся демонтаж літер на колонаді. Що планують робити далі, розповість директор парку.
Сьогодні поки що знімаються літери і чекаємо тої концепції, яка буде розроблена нашими спеціалістами. Ну і будемо бачити, що там буде, яка реконструкція, чи буде іменно реконструкція, чи капітальний ремонт даної арки. Чекаємо пропозиції.
Літери, які вже зняли, поки залишаться на складі підприємства. Попередній же барельєф, який також демонтували, передали музею космонавтики. З майбутнім надписом, який буде розміщений на колонаді, ще не визначились.
Звичайно, він не буде називатися так, як, наприклад, парк культури та відпочинку, щоб було таке імені Гагаріна або Шодуара, воно якось не, не, не співзвучно. Це буде, а може буде це Шодуарівський парк чи парк Шодуара. Побачимо теж концепційно, побачимо надалі.
Саму ж колонаду також планують привести до ладу.
Єдине, що, що частина буде приводитися в порядочок, будемо упорядковувати її.
О, це може бути або покраска, або шпаклівка, або ґрунтівка. От, плюс може м, ця частина буде перекладатися якась, плюс якась підсвіточка. Ну, це моє таке бачення, а надалі вже будемо прислуховуватися до спеціалістів.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
До початку повномасштабного вторгнення Микола Волинський був пасічником, займався бджільництвом. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік покинув мирну професію і разом із сином приєднався до лав Збройних сил України.
Спочатку в Житомирському Р Т Ц К та С П два місяці в роті охорони, а потім нас відправили в тридцяту окрему механізовану бригаду. Сина в сорок шосту окрему десантно-штурмову. Ну, як ми воювали під Ізюмом, мене там контузило,
Після лікування та реабілітації Миколу відправили воювати під Бахмут, де він отримав другу контузію.
трошки підлікували і, і відправили в Курдюмівку нас. Там ми стримували ворожий опір. І там в мене вже третя контузія отримав, і позвоночника мені повредило.
Після третього поранення Миколу перевели до Житомирського Т Ц К та С П.
В чому робота заключається? В тому, щоб ставити на облік, щоб люди не боялися приходити в Р Т Ц К, ставати на облік, і вони думають, що їх, мабуть, зразу призвуть і на передову відправлять. Ну, ну це не так.
Микола розповідає, спочатку чоловіків призовного віку ставлять на облік, а потім вже після проходження В Л К та навчань вирішують, у які підрозділи та на які посади розподіляти.
Моя особиста думка, хочу порадити українцям, які можуть захищати свою батьківщину, щоб, ну, присоединялися до Збройних сил, бо тільки дружньо ми, ми можемо стримати ворога, щоб не відсиджувалися вдома, бо таким чином, ну, ми, ми не зможемо його стримати. І треба хлопців міняти на передовій.
Син Миколи і досі служить у сорок шостій окремій аеромобільній бригаді. І зараз він та його побратими проводять збір на дрони. Долучитися можна, надіславши кошти за номером карти, зображеним на екрані.